Вітаю вас на нашому каналі. Друзі, ви часто запитуєте про те, щоб ми порекомендували вам, які сливки краще висадити із високих, із низьких. Ну, зрозумійте, індивідуально з кожним, ну, ми просто не в змозі розмовляти і рекомендувати. Тому зараз постараємося розповісти про те, які ми сливки висаджували, які посадили в цьому році, які проявили себе краще. Оце і, і буде такою рекомендацією, а, а вам уже вибирати з того, про що ми розповімо. Ну, давайте почнемо з того, що якщо ви е, хочете садити гібриди, то до гібридів ми дійсно е, садили гібриди, які показали хороший результат. Це е, сливка Корнабель, ось така вона, дивіться. Ось така прекрасна сливочка. Корнабель. Казала дружина, попробуй, щоб люди побачили. Е, ну, на консервування і маринування, мабуть. Е, але так, друзі, на салат дуже смачна, така солодкувата, хороша сливка. Сливка колібрі. Тоже ми, ми показували, де вона в нас росте у відкритому ґрунті.
Ну, покуштується.
Та, ну, всі я куштувати не буду. Ось така структура. Теж на смак приємна. Для маринування, консервування прекрасна. Потім, якщо жовті, то сливка Бенігара. Теж дуже врожайна. Ось такі. Не, не буду пробувати, тому що знаю, що сливочки смачні. Пінк Піонер. От такі рожеві сливки. Теж, теж врожайні. Маринувати, консервувати і на салат.
Ну, вони перві крупні, це вже послідні.
Да, це вже, це вже останні, перші були крупніші. Ну і тут уже лежить Толстой, це не сливка, але для консервування ми просто незмінно вже от садимо такі помідорчики. Це що?
Ну, це на, наш вибір.
Це на, наш вибір. Так, це що стосується гібридів. Що не, не до гібридів високорослих, то тут, звичайно, хочеться звернути увагу на е, дебарао, які ми садимо незмінно дуже багато років. Це дебарао червоні, дебарао рожеві. Е, ми тут навіть не зривали, тому що вже ну, показували дуже багато. Те. Ну і дебарао, дебарао рожеві, до речі, ми недавно показували, і дебарао ще й жовті. Так що, е, що стосується вибору високорослих, високорослих саме сливок.
Ну, ось така структура. І дуже смачні, друзі. Так, як воно є. Що ще до не гібридів високорослих, бускова сливка. Ось дивіться, друзі, так ми вирвали, росте воно в нас в відкритому ґрунті, прямо так з гроною поспіло. Перші були більш крупніші. Теж не, не буду пробувати, тому що ми вже показували, це буде повтором.
І не хвороблива.
І, і не хвороблива, друзі, прекрасна, прекрасна сливочка. Ще ми висаджували сливка Бендрика, теж дуже, дуже врожайна, хороша сливка. Сьогодні більше все про сорта, тому що про гібриди ми вже ото сказали в самому початку, а зараз про сорта. Так, це перший рік ми посадили березанський. І от така вона сливка. Ну, зразу хочеться сказати, що це росте там, де у відкритому ґрунті, де не, не дуже, не дуже доглянуто. До речі, ви часто запитуєте, хто вам допомагає, друзі. Ось дивіться, така структура. Ну, така приємна на, на смак. Е, можна сказати, якраз, якраз все в міру. Так що сливочка така і, е, і не дуже туга. Така намарування, консервування буде хороше. Ну, не доказав про те, що хто нам допомагає. Ну, мені допомагає мій оператор, а я оператору. Оце це, це все те, що... Тому, коли ви запитуєте, як ви все встигаєте, та не встигаємо, друзі, не встигаємо. Аби все встигали, то все було б краще. А так робимо те, що можемо. До речі, для підтримки поставте нам вподобайку. Так, гном. Гном дес, Десперадо. Ось таке, ось такі рожеві, ну, сердечком, не сердечком, воно сливка, не сливка. Ось дивіться. Ну, на смак більш така, більш кислувата. Кислості так нормально. Так, сливка Орбіт. Це зверніть увагу на те, що чогось дуже багато, чогось мало. Те, те, чого багато, ми вже садили і висаджуємо знову, просто його посаджено більше. Що ми випробовуємо і садимо в перший раз, того, того просто менше. Так, сливка Орбіт. Ось така вона, дивіться. Дуже врожайна і на смак нормальна. Так, оце дружина казала, що для себе будемо садити обов'язково. Це в нас сливка Козула. От така вона, така вона цікава, зелена і всередині зелена. Це е, мені нагадує е, томат е, малахітова шкатулка, до речі. Можете подивитися.
Теж всередині зелений і дуже смачний. Ну да, і на смак, на смак теж і навіть схоже на малахітову шкатулку. Приємний смак. Так, дивіться. Гном, балет Меланії. Ну, оце ось, дивіться, ось так воно в'яжеться. Ну, такі більш і сливовидні, а ось виріс такий, ну, навіть не скажеш, не скажеш, що це сливка. По врожайності, ну, дійсно посаджено не, небагато, то, то звісно, що врожайний.
Врожай.
Структура така чудова. І на смак, знаєте, такий якийсь свій смак. Кислості наче, начебто забагато, ну коли вона в, конце, в концентрації із, із тим, із солодким, то показується такий насищений, прекрасний. Так, це про Дусю Малину ми вже розповідали. Більше розповідати тут, тут нічого, як кажуть, з пісні слів не викинеш. Оце така та Дуся Малинова. Не червона, а саме малинова. Ось дивіться. Ну, звичайно, більше на салат і на томат, тому що е, крупнувата і таку не закриєш.
Ну, вона розлазиться в
Так. Сливка галера, про яку ми... Давай, давай я поставлю. Про яку ми зняли окреме відео. Дуже й дуже врожайна. Ну, вона, е, хтось сказав, вона така, да, ось, як, як таким, як, як бочоночком.
бочону. Ну, виписували як слив.
Да, ну виписували як сливка і називається сливка галера. Тому, тому і... А, так ми її вже пробували. Так, ну, давайте тут ще раз. Ось така структура. Ну, як для сливки, якраз, якраз нормальна. Така всього, всього в міру. Так, друзі, золотий потік. Ось такі жовті, жовті сливочки.
Та ми вже колись казали.
Да, вже розповідали. Ну, як жовті, дійсно смачні. Так, перцевидний чорний. От такі вони. Ну, звичайно, не там, щоб зовсім чорне, чорне, але все-таки, все-таки темні. Ось така структура, дивіться. Так, цей більш, більш солодкий, нормальний. Так, канарка червона з носиком. Ну, це така Можна сказати,
Гро- Гроздями вони ростуть.
слив. Да, воно там гронами так росте, кетягами, мабуть, правильно. А на смак мені щось не дуже подобається. Дуже така нейтральна. Прям, прям дуже. Ой. Кажу, як є. Ну, а що робити? Мінусінський довгий.
Це смачно.
Це такі рожеві, ну, більше на салат і на, на томат. Ну, цей смачний. Що смачний, то смачний. Так, далі. Сливка гармагель. Ось така цікава сливка з такими полосочками. Ну, воно, я взяв більш круглішу, ось бачите, ось такі вони. Це хто любить таку екзотику, бачите, такі темні, більше до чорних томатів. Ну, а по смакових якостях більш, більш нейтральна, не виділяється там чимсь таким особливим. Так, сливка штамбова дама.
Це на, на сушіння воно йде.
Е, так, дуже, е, дружина, он каже, на, на сушіння такі сливки, це для, як його роблять, для піц, так?
Да.
Дуже, дуже хороша, така, ну, ну прям як наче однорідна. А смак, ви знаєте, своєрідний такий, да, до, добріша від отих, від канарки і гармагелі.
Добріша, мабуть, від канарки, да?
Так, сливка лимонка. Ну, як можна сказати, сливка — це наші томати, які ми висаджуємо теж дуже давно. Чому лимонка? Ну, ось вони, дивіться, ну, ну як лимон. Тому, тому й лимонка. Не буду тратити часу, знаю, що смачна. Врожайна, садим дуже давно і, і весь час. Так, вовче ікло, друзі. Ось таким, ну чому ікло? Ну, от так воно. Ось бачите, ікло, ікло, не ікло, давай отак.
Сонце світить.
Ага. Заважає то сонце світить, то комарі. Ну, вже якось вам покажемо. Ой, дуже смачний, друзі.
Сочні.
Так, жовта, жовта свічка. Дуже-дуже врожайні. Ну, що жовті, то тут уже точно жовті. Ну, звичайно, що такі, не знаю, ну, хтось може консервує.
Прям.
Воно м'ясисте, воно добре.
А на смак смачна. На смак смачна, тому на салат. Та, мабуть, і, і консервувати, хто, хто любить, то дійсно, що можна.
Консервувати.
Так, южний загар, друзі, ми про нього вже розповідали. Ну, не будемо навіть зупинятися. Прекрасний сорт. Ну, сливка це не те. У нас одна наша колега каже, от таке ні сливаги. Привіт, Свята. <laughs> Дійсно, що сливаки. І дуже-дуже врожайний і смачний. Так, сливка гурман. Ну, тут зовсім її мало.
Ну, мені не сподобалося.
Ось така більше темна. Ну і на смак, ви знаєте, щось гурман, не зовсім гурман. Так, мінусінські бички. Перший рік ми посадили, ну такі тут уже подоходили, що треба збирати насіння. Лежить уже ж, щоб лежало довго. Так, от така структура, структура хороша. Друзі, і дуже смачний. Прям дійсно смачний. Що там балакати? Так, італійські, італійські спагетті. Ну, такі, <laughs> бачите їх, ну дійсно, дійсно врожайні.
Врожайні.
І посаджено небагато, але ж такий щільненький, теж смачні. Теж смачні, друзі. Ну, я не знаю, для чого його. Для, для салату, мабуть, більше.
Ну, консервація буде хороша.
Ну, ну, якщо так, так, ну, да, і в консервації, е, як в баночку, дійсно.
Недозрівший трошки.
Так, гаспачо. Е, цей сорт теж ми садили, потім, потім не садили, загубили, а в нас всі питають за цей сорт, тому що е, дійсно на консервування
Ну, це сливка теж в'ялите.
е, і в'ялити, ну, просто, ну, така щільна, що, що дійсно дуже-дуже на, на оці всі справи. Ну, і ще й з нормальним смаком. Ну, дійсно, можна, дійсно, і, і, і що саме головне, що врожайна.
Врожайна вона.
Ну, отак, друзі, як змогли, швиденько розповіли вам про те, що, що ми, які сливок садили у цьому році. Кому було цікаво, поставте вподобайку, підписуйтесь на канал. Всього вам доброго.